шістдесятишестирічний житель Зеленодольська Олександр Козленко пробіг десять кілометрів під час благодійного марафону «Не зупиняйся». Він прийшов другим у своїй віковій категорії. Забіг проводили в Києві наприкінці жовтня. Чоловік каже, змагався з понад п'ятсот спортсменами на дистанції десять кілометрів.
Результат п'ятдесят, п'ятдесят дві хвилини двадцять секунд, але результат трошки е, худший, чим я планував. Я планував сорок вісім сорок дев'ять хвилин і був готовий до цього, але не вийшло. Було дуже холодно, ну, взагалі, київські гірки.
За словами Олександра, під час марафону зібрали два з половиною мільйони гривень для Зе Ес У. Чоловік каже, спорт полюбляє з дитинства, а бігає понад сорок років.
Кожного дня практично я роблю ці віджимання, потім розминку роблю, е, яку всі знають, звичайно, і потім пробігаю, після розминки доброї пробігаю десять-п'ятнадцять кілометрів.
Попри обстріли росіянами Зеленодольська, чоловік продовжував тренуватися.
Стріляли з високопілля, і прильоти були отам прильот, отам прильот, і там прильот, і прильот в пошту. То бувало, біжиш на тренуванні і дивишся, куди краще впасти, якщо будуть прильоти. Піддержував форму, це мене держало в тонусі. Може, і людей, хто бачив це, теж держало в тонусі, що ми не падаємо духом.
Зараз Олександр готується до наступного благодійного марафону.
Поки мої ноги бігають, поки мої руки <laughs> махають, я буду приймати участь, буду тренуватись.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.